Власними силами відремонтували дорогу. Мешканці села Паляниця не стали очікувати на бюджетні кошти, а силами громади та підприємців за 22 дні відновили ділянку дороги державного значення Мукачеве-Львів-Буковель. Дорога була в жахливому стані, кажуть люди. Проїхатися нею було неабияким випробуванням як для водіїв, так і для їхніх авто. Та й перед туристами, які сюди часто приїжджають, якось, зізнаються, соромно було. Мовляв, село багате, а дороги нема. Зверталися до влади з проханням допомогти у цьому питанні, але кошти на ремонт саме цієї траси у бюджеті не було закладено, тому посадовці пообіцяли лише посприяти технікою та людьми. Кошти ж зібрала сама громада Паляниці, активно підтримана місцевими депутатами та сільським головою. А ще посприяв ініціативі тутешній туристичний комплекс.
За допомогою Буковеля, який виділив нам почти там 60 тонн асфальту. От і сьогодні ми оцей останній кусок цих 1,5 кілометра завдяки цьому комплексу доставляємо, бо своїми силами ми це не зробили ніколи вже.
Загальна протяжність шляху майже 8 кілометрів. Працівники облавтодору взялися за ремонт дороги, використовуючи матеріали, які придбала сама громада. Працювати доводилося і до пізнього вечора.
Швидко змеркає раз, по-друге, вже холодно. Підогрів матеріалів, з яких робиться асфальт, виготовляється асфальт, займає певний час, більше часу, і сама віддаль близько 100 кілометрів, на це все йде затрати. Спішимо це зробити перш за все до першого снігу, щоб нас не застало вже так, як у зимовий період, повністю зимовий.
Загальна вартість робіт складає понад 400 тисяч гривень, а на ремонт сільської дороги пішло більше 350 тонн асфальту.